Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні хочу вам розповісти, для чого все ж таки малюються ці кубики, які часто не подобається малювати тим, хто починає вчитись, ну, от, основам рисунку і взагалі малюванню. Так от, щоб ви просто розуміли, щоб ви цей момент якби недооцінювали, щоб ви все ж таки, ну, розібралися з цими кубиками, все ж таки повчилися їх малювати, я вам просто покажу, навіщо вони вам потрібні взагалі і в академічному рисунку, навіщо їх все ж таки рисують, заглядуючи якби наперед. От. От зараз ви бачите положення кубіка, який дивиться на нас повністю в лоб, як то кажуть, фронтально. Так? Перед нами зараз фронтальна перспектива, коли у нас одна точка сходження і перспективне скорочення у нас відбувається лише в одну точку. Ми зараз помалюємо це на папері, я вам це покажу, але зараз хочу просто вам показати, як це працює, коли ми кубик, наприклад, асоціюємо з головою. От подивіться. Кубик дивиться на нас повністю фронтально. Якщо замість кубика голова, ну от ви собі от уявіть, що замість голови кубик, ну куб, то це виглядає ось так. От, це буде фронтальний вигляд нашого якби, от, голови обличчя. Так? А коли ми робимо не фронтальну перспективу, а робимо кутову перспективу. Ми малюємо кубик, подивіться, під кутовою перспективою, не фронтальною. Як це нам знадобиться в практиці, коли ми малюємо голову? Знов таки ставлю голову, і ми бачимо, що голова у нас в ракурсі в 3 чверті. Якщо в кубіку у нас ребро проходить отут, то в голові у нас ребро проходить отут, по вилиці, по надбровній дужці, так? Оце у нас буде якби ребро. І виходить, що ця частина кубіка — це у нас ця частина голови і обличчя з вухом, там, скронею і так далі. А ця частина кубіка, оця, це у нас ця буде частина обличчя і голови.
Тобто, ви розумієте, для чого малюється кубик взагалі? Для чого їх взагалі-то малювати? Це я вам показав аналогію з головою. От, а це саме працює із фігурою людини, це саме працює і в пейзажі, коли малюємо дерева, в архітектурі, а вже ж дійсно, в натюрмортах і так далі. Тобто все, що пов'язано з об'ємом, в основі у нас лежить кубик. От. Тепер дивіться, зараз ми розглянемо з вами, як це будується, ну, саме на папері, як це нам зображувати. От, наприклад, ми малюємо кубик фронтально. От, наприклад, кубик у нас, да, і ми його намалювали фронтально. Зараз, щоб вам було видно. Добре, отак. От. Кубик фронтальної перспективі. Все як положено. Так? Як це можна, ну, скажімо так, задіяти на, наприклад, малюванні голови. Тобто це ракурс голови, коли у нас іде отак, от осьова лінія у нас іде посередині голови, ми дивимося на голову прямо, ми розмічаємо от осьові лінії. Да, отут у нас буде там лінія очей, і ми вписуємо ось в цей кубик, ми вписуємо голову. Так? От, вписуємо голову, там і брові, і ніс, ну це все зрозуміло, там рот і так далі. Тобто у нас буде йти з вами значить, обличчя, вигляд значить, фронтально. Це такий ракурс, який, скажімо так, зрозумілий для всіх, коли ну, ви тільки починаєте малювати портрет. Навіть видно трошки маківки. Да, от маківку видно. Ну, а вже ж там, якщо ми голову можемо нахилити донизу, то нам буде маківка відкриватися ширше, лінія осьова очей буде вниз заходити. От. Ну, от, наприклад, якщо отак я кубик намалюю, що він до нас буде отак уже йти. Отак він буде у нас. Отак буде, бачите? От, отакий наклончик іде. Тобто буде видно, що у нас голова отак іде, і нам дуже сильно відкривається маківка. Тут у нас ніс, отут ідуть очі, да? Оце от у нас маківка відкривається, от, вуха підіймаються так трошки вгору. Оце очі, ніс, і там ротика буде видно зовсім, зовсім, зовсім мало. Да? Так от, якщо ми малюємо з вами портрет уже, скажімо, в три чверті, то тут нам необхідно вже розуміти, як буде кубик у нас, як малювати кубик в кутовій перспективі. От наш кубик у кутовій перспективі. От.
Наприклад, отак він буде у нас виглядати, цей кубик. І виходить, що у нас відбувається, якщо це стосується голови. Так? Якщо це стосується голови, то ми з вами в цей кубик я вписую голову. Ось у нас буде голова. Оце буде її бокова частина голови. А це буде і ця частина, яка ось, да, частина обличчя. От. І осьова лінія буде у нас вже зміщуватися у законній перспективі. Тобто ця частина нам буде більше відкриватися, ця частина нам буде менше відкриватися. Все по законам перспективи. От. І дивіться, що буде відбуватися. Ось у нас середня лінія очей, от, наприклад, да, у нас піде середня лінія очей. От. В такому напрямку. А сюди вже буде заворот голови йти за цим кутом. Вуха у нас, наприклад, буде вже отут, з цього боку. Да? Тут у нас щелепа буде йти, да? Там у нас потилиця. От. І дивіться, як будуть брові йти. Брові йдуть у нас в такому напрямку, ніс у нас йде також в такому, все в такому, от, ротик, все в такому ж напрямку йде. От, лобові кути, ой, лобові бугри, ось лобік у нас, оце у нас маківка. От. Тобто, для чого нам потрібен малювання кубіка? Бачите, ми добре розуміємо, де у нас оцей кут в голові, де у нас відбуваються різні напрями. От. Тому що, коли ви цього не розумієте, ви можете робити так, що у вас, наприклад, вуха може значить, просісти вниз. Дуже часто так буває. І нема цього завороту. А вже ж голова людини, вона, ну, не така, як от у Майнкрафті, але принцип той самий. Якщо ми зробимо зріз, то буде таке враження, що ми в квадрат вписали кулю. От, і по зрізу це дуже нагадує нам еліпс. Але голова людини також не куля, скажімо так, да? Але і принципи об'єму зберігаються такі самі, як і в кулі, і, до речі, такі самі, як і в кубіку. Це все, скажімо так, прослідковується. І якщо це ви зрозумієте, оцей от принцип, то ви будете зовсім по-іншому ставитися до того, що малювати кубики все-таки слід вчитися. Коли ви добре будете їх розуміти, то ви будете добре розумітися на основних формах. Отут у нас вже йде, отак, оцей м'яз уже, значить, вилиці, ось пішла вилиця, да? Тут у нас вже і так далі. Тут ми вже з вами занурюємося в анатомію, да? Тобто там вже пішло обличчя.
От. Обов'язково ми розуміємо, що ця частина нам буде відкриватися обличчя більше, ця частина нам буде відкриватися менше. Да? Тут значить, перенісся, можемо вставити ніс. От. І так далі. І починається вже моделювання голови. Так? От, моделювання голови. Коли ви це будете все. Але все починається з цього принципу. Перед тим, як ви малюєте, ви починаєте розуміти, яка частина голови у вас знаходиться в цій значить, площині, яка частина в цій площині і ще й верхня частина. Ну, тобто, виходить оцей от ефект так званий в 3D. От. Саме такий ракурс в три чверті, він в портретах зустрічається найчастіше, він найцікавіший, тому що можна показати повний об'єм ну, голови. Думаю, що це відео буде вам на користь. Я думаю, що після цього пояснення багато хто буде, скажімо так, ставитися серйозніше до того, що в академічному рисунку необхідно малювати базові, значить, об'ємні геометричні тіла. Це вам знадобиться і це вам сформує ваше сприйняття, значить, того, що ви малюєте, вам буде легше це сприймати об'ємно, розуміти це. От. А вже ж оці всі речі, потім це все необхідно вже там вивчати анатомію, там череп вже вивчати необхідно, м'язи, що як. Але без оцих базових от моментів ви навіть не зможете підійти до цього завдання. Дуже часто буває, що вивчають все вірно навіть з точки зору там анатомії, пропорцій, але ніяк не можуть потім зробити, моделювати об'єм, не можуть ніяк, забувають, наприклад, що ця частина голови, якщо світло буде з цього боку, забувають, що вона автоматично, оця частина піде у тінь. От, бачите? Одразу світлотінь у нас. Так, а вже ж буде світлотінь у нас не за формулою кубіка, да, там, вона вже буде йти там по кісткам, по м'язам, але вона буде за тим самим іти ж значить, принципом. І якщо ви це будете розуміти, то ви потім будете моделювати об'єм дуже просто, дуже легко. Іноді навіть художники моделюють об'єм уже навіть іще не зробивши лінійний малюнок, вони вже можуть змоделювати об'єм голови. Так само і тіло, і так далі. Тому я вам рекомендую все-таки малювати кубики і це розуміти. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.